Так, всім привіт. Ну що, як завжди, середа, психосніданок. І сьогодні у нас тема, якщо буде у мене тягнути мобільний інтернет, бо з цими варварами не все нормально працює. Совок і люди-зомбі. Совок і люди-зомбі. Так, не бачу я ще підключення. Як совок робить людей зомбі? Ну, перше, хочеться так згадати мені виступ одного, хто він, чи соціолог, ну, неважливо. І він казав, дивіться, у нас стільки-то пройшло років, і є реформа, там, чи якісь купа нових ідей в плані економіки, виробництва, навіть там медицина пішла. А тепер давайте подивимось на освіту. Ось, типу, клас, як він виглядав там 100 років тому чи 50, парти, дітки, і як він виглядає зараз, так само. Ну, це було там 5 років тому, 10. Виглядає так само. Чому важливо було, щоб ми в школі потрібно гратися, бавитися і так далі. З іншого боку, що це типу зміна така на заводі, маленька. Ну, не зміна, якісь там зміна до міні-перерви чи без перерви. Далі інститут готує до того, що зміни довші. Форма потрібна, так, щоб сильно не відрізнятися. В радянські часи, коли я ходив, була форма обов'язкова. От. Форма, потім що ще? Не можна якось говорити, коли тобі хочеться. Є чіткі правила. Чіткі правила, чіткі обмеження. Є головний. Він приходить, його треба привітати, треба встати. Там, або десь вклонитися може. Ну, повага повинна бути до вчителя, от, до керівника, до керманича партії. Я коли в інституті був і розповідали, там, що десь там в США викладач може з студентами там пиво піти попити. Воно вже почало з'являтися, але ж, ну, не було такого, типу, там на рівних. Деякі були вже викладачі, але багато хто ще тягнув цю штуку таку пострадянську. От. І це все закладає в дитину що? Воно привчає дитину до того, що є чіткі правила, яких не можна порушувати. Порушив – наказаний. От, і готує нас до якихось там робіт десь в заводах, конвеєрах і так далі, і так далі. І тут психологічний момент такий, що Наша внутрішня референція, ну, те, що ми думаємо, як ми вважаємо правильним, воно нікого не парить. І є зовні спущений образ, яким повинен бути, або яка повинна бути гарна людина. І якщо ти до цього образу не підходиш, до побачення. Все, всім пофіг, що ти думаєш, як ти там відчуваєш. Ти не ось такий, ти не Стаханов, ти не такий гарненький, давай до побачення. І це формує те, що мені не потрібно опиратися на себе. Мені треба просто робити, як мені кажуть. В цьому плані ще допомагає там релігія. От релігія плюс соціум, коли чого я отримаю, мої амбіції, я забиваю на них. Я відповідальність перекладаю на того, хто є володарем цієї системи. На державу, на владу, на Бога, на батьків. Якщо ви мені розповідаєте кожен крок, як потрібно робити, і ви краще знаєте за мене, то на вас відповідальність за мій успіх і моє щастя тоді. Доробляйте до кінця. І це таке максимальне злиття. От. Все. Ахтунг. Ми повністю в цей момент, людина, ця дитина, частково чи повністю залежна від системи і не бачить себе від неї. От. І це перший блок, про який я хотів з вами поговорити. Що думаєте в цьому всьому? Додайте ще якихось моментів ваших думок. А другий блок – це травми, які нас роблять. Якісь травми. Ну, дивіться, що мається на увазі? Маю на увазі травми поколінь. Та, про це багато говориться. От у США є травма там Великої депресії. Вже, мабуть, не залишилося тих, хто її пам'ятає. Великої депресії. Коли не було що їсти, і це було страшно-страшно. Зараз в них травма з самих таких актуальних – це 11-го, коли хмарочоси, 11.09, коли хмарочоси були, ну, літаків, да, теракт. Оце для них травма. Для британців травмою там довго було там якась там перемога Франції. От, і те, як вони там були під Францією якийсь там час. Для українців тут травм просто, ну, зошит відкладіть, беріть, пишіть зразу ж на 96 листочків, не на 12, да? Для українців тут голод, 33-й, бах. І помітьте, що більшість травм для нас пов'язані з більшовиками. От, голод, там купа людей помирає на війні, Друга світова війна. Да? Тобто скільки, дуже багато загинуло у нас.
Що там ще у нас було? Коли бій під Крутами, пам'ятаєте, коли молоді хлопці вийшли, все це такі купа, купа, купа таких моментів, які в якийсь момент нас відсторонюють. Так? Відсторонювали вже від соціального режиму, від комуністичного режиму. І ось ці травми, вони що роблять? Там у Германії, наприклад, у Німеччині, перепрошую, у Німеччині травма найбільша – це фюрер. Це те, як вони палили, ну, займалися фашизмом. Так? Повністю вся країна підтримувала це. Це те, що чекає Росію, ця травма їхнього такого фашизму, те, що вони зараз роблять і не усвідомлюють цього, не розуміють, тому що пропаганда Геббельса там була, а тут Солов'їна і Скабєєвіна, і вона промита. І чому вони не можуть якби там якось щось змінити, щось якось зробити, там, чи ми там, чи що взагалі робити з травмою? От така травма, бо що вона робить зараз? Травма покоління, що вона робить? Якщо ми її пробуємо прожити, пережити, то ми лікуємося. Визнати це. Якщо ми винні, вибачитися, звернути це увагу, якось там перепросити, ну, і цю біль спробувати прожити. Це до виліковування. А можна травму приховати. Типу, все добре. Бачили таких людей, яких вони розлучаються, їм боляче, чи хтось їх покинув, чи на роботі звільнили, а вони такі, не буду триматись, мову, да все нормально, да чого, да все добре. І не усвідомлюючи цього, відсторонюючись, ми йдемо до того, що фоново ми її тримаємо, цю травму, і ми не змінюємося. І тоді ми починаємо переносити на інших, роздратовуватися об них, бо вона не прожита всередині. От вона, ну, ми ніяк її пройти не можемо. І повертаючись до сьогоднішньої теми, от, про те, як совок нас робить зомбі. Тут справа в совку, плюс в тому часі, в тих травмах, які тоді були, і ми отримали як нація, і ці травми впливають на нас, да, такі групові, от, роблять нам наші особисті, плюс ці норми, установи, приклади. Хочу тут призвести вам такий наглядний експеримент, страшний дуже. Я постійно про пацюків розповідаю, цей раз про собачку.
Взяли собаку і посадили в клітку, а в цій клітці так стіна є така невелика, і, в принципі, вона може туди перестрибнути, якщо зусилля якесь зробить. Але вона не перестрибує. І от вона якийсь час пожила там в першій частині клітки. Так? В одній з клітка на дві частини розбита. Потім її переводять, якось так переводять в другу частину клітки. І час від часу подають ток. Б'ють током. Дуже кошмарний експеримент. В якийсь момент собака така, що за фігня? Там же току не було. І стрибає назад, перестрибує, робить зусилля і перестрибує загорожу, і опиняється в першій частині клітки. Пам-пам, все, начебто окей. Беруть другу собаку, і цю виводять, і другу собаку садять в другу частину клітки, починають подавати ток. А собака не знала про першу частину клітки. Вона там не була. І вона нікуди не перестрибує. Вона просто залишається і сумнішає, і її просто б'є, б'є током, і нічого вона не змінює, бо вона що, боїться змінювати, бо може бути гірше. От. Так ток 3 рази на день, а може 6-5 буде. Нічого нікого не нагадує. От. Щоб рухатись кудись, щоб виштовхувати з себе совок, щось бачити нове, змінюватися, кайфувати, еволюціонувати, потрібно бачити частину клітки без току. Потрібно бачити, куди я хочу рухатися. Куди, в тому числі. Колись я їхав з одним моїм знайомим, а він такий біля політичний діяч, ну, неважливо. Щось ми заговорили, як завжди, коли довго їдеш, вже про все поговорили, почали говорити про те, чому погано живемо, умовно. Там не те, що... І він каже, для мене відповіддю було, коли я побачив одну статистику. Я намагався межі країни. Це межі країни. Тобто ніколи не виїжджали з України, наприклад. А там 90 з чимось людей не виїжджали. А, ні, 90 не виїжджали за територію України.